Унаслідок вчорашнього російського обстрілу кількість жертв у Краматорську зросла. Відомо про трьох загиблих і десяток поранених. Під завалами п'ятиповерхівки ще можуть перебувати люди. Пошуково-рятувальна операція триває. Вночі оборонці неба знищили в області три БПЛА. Втім, були удари безпілотниками по Синельниківщині, а саме Васильківській, Українській та Миколаївській громадах. Постраждала 35-річна жінка. Горіли два фермерські господарства, ліцей та пошта. Займання сталося і на території приватного домоволодіння. Вгатила російська армія і по Покровській громаді. Понівечений приватний будинок. З-під завалів дістали дітей. Продовжувалися атаки на Нікопольщину, райцентр, Червоногригорівську, Марганецьку громади. Ворог тероризував тамтешніх мешканців артилерією та безпілотниками. Постраждав 25-річний чоловік. Лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура та авто. Дітей, яких вранці дістали з-під завалів будинку на Синельниківщині, госпіталізували. За словами лікарів, стан чотирирічного хлопчика важкий. 15-річна дівчинка у стані середньої тяжкості. Їм надають всю необхідну меддопомогу.